Що, сонечко, вже все готово?
А?
Вже все обірвав.
М, Усе спиляв.
<laughs>
Глядачі сказали, що спилю, вони ж.
Що пальми нам не потрібні?
Так, так, так він покажи глядачам на, на висоту. Як туди добратися?
Ніяк.
Ну, не було, не було часу у, раніше цим займатися. Ото такі поросли. Ми ще й купляли будинок, вони вже такі длінні.
Тоненькі і длинненькі, да.
Угу. Ну, що, поспилювали.
Та то смачненькі.
А тоді хай вони як декоративні. Що будемо на брашку ставити?
Така прашка на венце.
сто відсотків. М, та не.
Ось скільки тут їх море.
З дитиною рву, дитина, да, заховалась під кущиком, ну поки соромиться.
В кушерях десь. <laughs>
Тож, зараз, я не знаю, допоки ми будемо рвати, я думаю, до завтрашнього ранку точно.
Я пішла готувати банки.
Бо там іще вітра стоять нарвані. Ну, поки працюємо. Тоді будемо оттягувати усі гілки. Будемо наводити трішки порядок. То що так. То всім гарного дня. Працюйте. І все у вас буде.